Матвій Ситніков вперше прийшов на скейт-майданчик, аби разом з іншими дітьми весело та активно провести час. Адже на цій локації проходять різноманітні заходи, спрямовані на розвиток культури спорту для населення.
Це перше місце, в якому я можу бути щасливим. Моя улюблена гра вибивний, то того, що я це, ну, мій, всі мої друзі грають в неї, і, та, і однокласники грають, і всі знайомі, які у мене є.
Окрім ігор, на локації проходять і тренування. Їх проводить Роман Яковенко, координатор проекту «Активні парки. Локації здорової України». Серед тренажерів прості й доступні елементи.
Це координаційна драбина, турнік, брус, ну, перекладина, бруси, гімнастична лавка і шведська стінка. На цих, у нас, ну, на цих елементах проводяться вправи, а також рухливі ігри, такі як доджбол, волейбол, футбол, бадмінтон, ну і багато інших.
Соціальний проєкт «Активні парки» працює в Олександрії майже два місяці. Кількість учасників щоразу різна, як і їх вік.
Проєкт «Активні парки» – це проєкт президента України за ініціативи. Він у нас триває в місті півтора місяця, трохи більше. Це проєкт для залучення молоді, а також ну, всіх вікових груп, переселенців в тому числі, до занять спортом. Мотивація цих занять – це, звичайно, здоровий спосіб життя, це фізичні вправи, за, ну, завдяки яким покращується стан людини або дитини. Заняття у нас на локації ну, приводять до нових знайомств, гарного настрою і відволікання від деяких проблем, які зараз у нас відбуваються.
Одне заняття триває близько півтори години, розповідає Роман. Дізнатися розклад та час тренувань можна на сторінках проєкту у Фейсбук. Він може змінюватись залежно від погодних умов.